Які головні підсумки сьогоднішнього дня і е, сьогоднішнього маршу мільйонів, пане Миколо?
Ну, головний підсумок маршу мільйонів – те, що стався марш мільйонів. І е, ми ще раз довели владі, що це не є якась маленька група людей, яка підтримує опозиціонерів, а це є велике народне повстання, і ми, як опозиційні кандидати, знаходимося зі своїм народом і зі своїми людьми. І на Майдані, і на барикадах, і в майбутньому побудові нормальної країни.
Ми сьогодні ще раз переконалися і показали всьому світу, що ця вся робота, яка сьогодні робилася, і сьогодні ще раз показали, робиться недаремно.
Пане Михайло.
Ми крок за кроком йдемо до перемоги.
Як ви думаєте, Віктор Янукович почув те, що сьогодні лунало зі сцени Майдану, і ну, чи він справді розуміє, що треба йти на компроміс, треба йти на переговори з людьми?
В мене є великі сумніви, що він це розуміє, але я переконаний в тому, що є багато і лідерів наших фракцій, і лідерів громадянського суспільства, і міжнародних посадовців, міжнародних організацій Європейського Союзу, які йому наполегливо це пояснюють таким чином, щоб він зміг це зрозуміти.
Складається враження, що він цього не почув, але це вже від того абсолютно ситуація не зміниться, тому що чути він буде, не буде чути. Сьогодні вимога одна – це е, змінити цю владу, на чолі якої стоїть Віктор Янукович.
Я хочу сказати, що ми провадимо інтерактивне спілкування з нашими телеглядачами нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість шістдесят шість. Ось такий мобільний номер, надсилайте свої смс, вартість мінімальна згідно з тарифами вашого оператора. Зачитаю кілька. Організуйте блокування вантажних пунктів пропуску на кордоні в Закарпатті, на Львівщині, на Волині. Вы своими блокировками толкаете людей к нищете. Не будет бюджета, не будет работать правительство, люди останутся без пенсии и зарплат. Вы из своего кармана будете их выплачивать, знак запитання. Вся Украина знает, что основная масса стоит за деньги. Не, не напрягает получать, знак запитання. Доброго вечора. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чи є гарантія, що не буде припинено поступлення коштів до місцевих бюджетів, саме Західної України, про що зазначив сам пан Азаров? Дякую. Не злоупотребляйте верой людей, хватит лозунгов, не агрессивно вынесите их из своих кабинетов. Доброго вечора. На вашу думку, кривава субота може повторитися на Євромайдані? Знак запитання. Пане Миколо, чи можна повторитися події у цій жахливої ночі з п'ятниці на суботу?
В нашій країні, де правлять люди, які зважилися на те, щоб бити мирних людей на Майдані і робити провокації під адміністрацією президента, можна очікувати всього, тому що всі ці дії були абсолютно нелогічними, так? Але зараз так багато людей на вулицях Києва, і це вже зараз е, наші люди організовані, підготовлені, розбиті там на сотні, десятки. Це, по суті, таке народне ополчення, це народна дружина, тому що народ створив загони самооборони, тому мені здається, що ми захистимося від таких будь-яких провокацій, а самі нічого провокувати не будемо, тому що наше головне гасло, що ми робимо мирну революцію, мирну зміну влади для того, щоб побудувати нормальну європейську систему.
Останні події показують, що в нашій країні все може бути. Здається, а можливо це і не здається, що сьогодні керує країною людина, напевно, не зовсім адекватна і може дати е, через свій тваринний страх е, перед своїм народом може дати, е, звичайно, любі команди. Але ми до цього готові. Ми пройшли перший етап і другий етап. Я е, не думаю і такої можливості, якби вони цього не хотіли, весь Київ неможливо настрашити, неможливо побити, тому що, повірте, відсіч вже буде не така, як це не могли дати студенти чи мас-медіа, які були, яких побили.
Ну і, Михайло, я думаю, що це не весь Київ, тому що там, де ми стоїмо на тих постах, де ми блокуємо, ми з вами разом там вистояли сьогодні, будемо завтра зранку, є люди з цілої України. Є афганці з Донецька, з Дніпропетровська, прості громадяни з Сумщини. Підходжу до хлопців, стоять половина, говорить українською, кажу, хлопці, ми зі Львова, а та ні, ми всі з Харкова приїхали, половина людей приїхала з Харкова. Тобто тут зараз справді вся демократична Україна.
Разом з тим я хочу сказати, що Київ весь підтримує і організувати, і зорганізуватися при допомозі Києва, при допомозі тих, хто сьогодні тут є на місці, а це дійсно залишаються люди із військовою підготовкою, люди з досвідом, які пройшли Чечню, які пройшли інші речі, військові, відставці військові. Ну, якщо хтось дасть команду проти свого народу, то я думаю,
Ну, може, не Чечню, а Афганістан, Чечню вже, дякувати Богу, вони не проходять.
і Чечню теж, і Чечню теж, то я думаю, що це буде...
Ну, не дай Бог, щоб було якесь кровопролиття на Майдані. У нас є відео унікальне журналіста, нашого колеги з Радіо Свобода, який сьогодні зібрався аж туди на цю ялинку, яку так і не добудували на е, цю верхотуру. І давайте подивимося, яке відео він зняв. Десь дванадцята година дня, початок акції «Марш мільйонів». Е, будь ласка, відео, скільки людей зібралося сьогодні на Майдані. Ось, ви бачите, людей дуже багато. Ну, такої кількості я особисто ну, не бачив взагалі ні четвертого року, ні минулої неділі. Ось весь Хрещатик був повний аж до Бессарабської площі з одного боку, і з другого боку до Європейської площі. Ви можете побачити це відео наших колег з Радіо Свобода. Дякую їм за ось таку чудову картинку.
Російські канали кажуть, що це дві тисячі людей.
Як ми, власне, зараз про це поговоримо. Я сьогодні дивився, ну я був там і на Майдані, і після цього дивився випуск телеканалу, першого російського телеканалу, який, демонструючи це відео, ведуча сказала про те, що на Майдані залишилося буквально три-чотири тисячі, акції потихеньку згасають, значить, зацікавленість, інтерес киян і гостей столиці до цієї теми зменшується. Микола, це війна, інформаційна війна починається зараз?
Ну, вона триває, вона не зараз починається, вона вже давно триває. Інформаційна війна триває з того часу, коли, між іншим, нинішня влада сказала, що вона буде підписувати цю угоду про асоціацію і сама розгорнула дуже позитивну кампанію. І, розумієте, для багатьох людей, які сприймають цю владу чужою, і вона справді є чужою для більшості країни України, бо вони не, не живуть проблемами українців, те, що вони сказали, що ми підпишемо угоду про асоціацію, було гарантією того, що все ж таки незалежність буде збережена. І люди сказали, добре, ми зараз закриємо очі на те, що це чужа влада, але вони відстоять Україну. І як тільки Віктор Янукович вирішив не підписувати угоду, то ця надія абсолютно зникла. І російські канали ще до цього і протягом цього часу цю пропагандистську кампанію весь час вели і продовжують вести.
Ви знаєте, два дні назад я е, давав інтерв'ю російському кореспонденту. Він е, Ну, у шоці був від такого запитання, чому, коли на Оболонську площу виходить сотні тисяч людей і приходить дві тисячі беркутів, розганяється, а коли у вас, коли було на початку Майдана, там тисячі беркута і декілька сотень лишалося е, людей, які були в лагері, і вони ніхто не втікав, вони йшли проти Беркута. Він цього феномену не розуміє України. Я хочу сказати, що наголосити, ще декілька тижнів назад ні ви, ні я, ні весь український народ думали, що має влада таке зробити, щоб народ піднявся. В принципі, в нас забирали мову, ми промовчали, в нас порушили пенсійну реформу, ми промовчали, в нас знищили підприємців, ми мовчали, історію ми мовчали, що ж таке було. Но коли вже посягнули дійсно на майбутнє, коли посягнули на вбивство, коли перейшли, значить, народ зрозумів, що влада це не зупиниться ніколи, вона буде нас знищити, значить, це край. Це край, до якого не можна її допустити. І через те народ піднявся весь. Він піднявся за себе, він не піднявся за лідерів, він піднявся, щоб захистити своїх дітей, своє майбутнє. І це зупинки вже не буде. Я думаю, що там хтось в владі є, хтось із мудріших, що ще може мислити, він повинен це розуміти. Це, це вже не діалог, це вимога, це відставка.
Пане Миколо, ну ви професійний телевізійник. Цими днями Беркут, українські правоохоронці, захопили, як писали в засобах масової інформації, київський телецентр на вулиці Мельникова. Про що це може свідчити? Ну, правоохоронці пояснюють це тим, що нібито була інформація, що Майдан збирається йти блокувати телецентр, захоплювати телецентр. Чи можливо в разі запровадження надзвичайного стану, не дай Боже, наприклад, заборона на мовлення приватних телевізійних каналів і залишиться фактично там один телеканал Перший національний, наприклад. Чи є така ймовірність?
Ну, якщо, ну, я думаю, що не всі приватні канали вони закриють. Ті, які належать сім'ї Януковича, вони не закриють. Ті, які належать Льовочкіну, мабуть, теж. А, а інші, звичайно, ризикують бути закритими, і надзвичайний стан це передбачає. Але вони не захоплювали, вони просто туди прийшли охороняти для того, щоб люди не перетворили це телебачення на нормальне суспільне мовлення. Між іншим, ці закони про суспільне мовлення, це вони були в євроінтеграційних пакетах, і ми їх прийняли в першому читанні. Я працюю якраз в комітеті з питань свободи слова. А до другого читання вже зразу було помітно, що вони на це не готові і вони не хочуть, щоб в Україні не було жодного каналу, який би відображав українську самоідентифікацію національну, був незалежний ні від влади, ні від опозиції, був справді незалежним, підтримував українську культуру. Влада цього допустити не хоче, тому вони охороняють це, це телебачення.
Я хочу, якщо додати, що на сьогоднішній день комунікації, соціальні мережі настільки розвинуті, що якщо навіть і таке станеться, це, в принципі, соціальні мережі живуть вже кожному людині. І якщо треба буде дійсно дати клич, останній клич, там перемога або смерть, повірте, різними шляхами це буде доведено до людей.
Я хотів ще про, про таке е, запитати, поговорити. А як, на вашу думку, зараз відчуває себе український президент? Він сидить в Межигір'ї, він фактично заблокований, він не може навіть приїхати в Київ на роботу.
Він не сидить в Межигір'ї. Я думаю, що він вже в Межигір'ї давно не живе, а він зараз такий без, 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 безхатченко. Я думаю, що він переживає за те, що люди туди підуть, а люди туди збираються йти, якщо ще не пішли, вже під'їжджали машинами. І я думаю, що він там не знаходиться.
А де він знаходиться зараз?
Не знаю, але думаю, що не в Межигір'ї.
Я думаю, він, напевно, десь в якомусь місці сидить і дивиться просто такий телеканал, де показують там із Майдану біля Верховної Ради.
Напевно, слухає і тішиться цим, що, що як, як вас, як вас хваляють.
А це дуже цікаво. Ми чергували, Михайло туди пішов на той майдан біля Верховної Ради. Розкажіть, що там було. Ми якраз про це обговорювали.
Ну, ну, я черговий раз зайшов, поспілкувавшись із міліцією, потім я зрозумів, міліція відгородила частину людей, будемо сказати, люди, які там в гетто були, і з другої сторони до Маріїнського парку люди. І, в принципі, мене покликали, народний депутат, допоможіть. Я зрозумів, ситуація щось не така, і я зразу російсько сказав, кому ще не виплатили? Я своїм уже рішив. І до мене побігло декілька сотень людей. Я, давайте списки. Ми почали, вони дають мені списки. До речі, мій помічник все це пофотографував. У нас є відео, завтра, напевно, ми сьогодні не встигли. Буде по каналах.
Про яку суму там йшлася мова?
Е,
Про які суми?
сказали,
Казали про двісті-чотириста гривень, попередньо писав.
сказали двісті гривень, е, по двісті гривень, потім зупинили. Але я е, до чого хочу сказати. Людей не допускала до керівництва, до цієї, я хочу сказати, там є дійсно злочинно організована група, тому що після цього не спочатку мене, я був на китці, народний депутат, подумали, можливо, гаїшник ходить до цього, але потім підійшло двадцять-тридцять цих молодчиків в чорних куртках, почали там, ну дійсно, на цих жаргонах. І, в принципі, коли міліція відійшла і мене лишила з ними одних, ну, треба було якось терміново вирулювати цю ситуацію. Ну, в принципі, я вирахував старшого і сказав, бачу, от моїх сорок чоловік ходить, я тобі покажу зараз е, і посвідчення, і все, давай поговоримо, то вони десь так е, в той час розійшлися. На це, що вони кинули, це ж таки дало. І цих людей, я бачив цих людей, ви бачите, розпач, сором, м- плач. М- і, знаєте, е, хочу сказати, якщо хтось колись бачив в стілі, де знаходилася худоба при тридцятиградусній температурі тепла, без їди, і хтось бачив, ті сльози текли, вона німота, не може нічого сказати, але вона плакала. Я це бачив в очах сьогодні тих людей, яких вони просто в одну сторону м, приймали, а назад просто не випускали. А коли їх випустили, просто не розрахувалися, і ці люди відбули, я бачив сором в їх очах, бачив незрозуміння. Я вам хочу навіть сказати ще таку річ. Сьогодні ранком я позвонив е, додому, підняв мій онук, йому чотири з половиною роки, підняв і... Знаєте, що він до мене сказав? Не алло, а каже, слава Україні. Я відкрив рот, не міг закрити. Він каже, дідусю, ти не знаєш, що треба відповідати? Що? Героям слава. Ну я впав. Я вважаю, що якщо такі слова я чую від свого онука, то я не даром тут кожен день по п'ятнадцять-шістнадцять годин, значить я на правильному шляху. І я вірю, що я буду до кінця, щоб дійсно, знаєте, онук мій гордився моїми діями. Це, я, я це з радістю ці слова хотів сказати і кажу всім. Я думаю, я сьогодні говорив цим міліціонерам і тим людям, якщо вони дочекаються, що дійсно їхня дитина чи онука, коли вони позвонять і скажуть слава Україні, значить вони вже з нами. Я думаю, до цього дочекаємося.
Пане Миколо, сьогодні на Майдані зі, зі сцени багато людей, моральних авторитетів говорили блаженніший Любомир Гузар, Мирослав Попович, Богдан Гаврилишин, там були Юрій Андрухович, Вадим Скуратівський. Люди почули те, що їм хотіли донести ці люди, які стояли там і казали їм не про те, що треба міняти президента на іншого, міняти прізвище, а що міняти взагалі суспільство, міняти систему, міняти світогляд.
Почули, тому що ця революція відрізняється від революції дві тисячі четвертого року тим, що люди не тоді люди виходили конкретно за Ющенка і за Тимошенко. Е, і був великий шанс, що от зараз їх, їх обдурили, неправильно порахували голоси, буде перерахунок і все стане на своє місце. Був третій тур виборів, воно стало, люди розійшлися. Зараз люди вийшли від страху за своє майбутнє, не за майбутнє якогось свого лідера, за жодного лідера вони не вийшли. Хоча ми маємо бути вдячні і ми маємо бути разом, і ми є разом з усіма лідерами опозиції, з нашими лідерами, тому що має бути нормальна політична система, щоб країна нормально функціонувала. Але люди вийшли не за конкретних людей, а саме за цю нормальну і політичну, і суспільну систему. Тому очевидно, що дуже добре, що ті люди, кого вважають моральними авторитетами, громадські діячі, стояли там поруч з політиками, тому що країну будувати треба тільки разом. І будувати її будуть вже ті люди і ті діти, які стоять на майданах. Ми будемо, те, що ми їм весь час кажемо, ми кажемо, ми будемо тільки реалізовувати те, що вони хочуть. І тому ми є з ними, і вони, до речі, підходять до нас, ми там стоїмо, пікетуємо, кажуть, ой, як добре, що наші депутати з нами. А як би добре було, щоб сюди прийшли депутати з партії регіонів. А там є частина людей, каже, це ж теж наші депутати. І люди зі Сходу за них голосували. Кажуть, ми ж сподівалися на краще життя. А чому от Батьківщина, Удар, Свобода проходить? Ці депутати з партії регіонів прийшли би з нами поговорили, ми б їх теж прийняли, стали би разом з нами. Я до них звертаюся. Прийдіть до своїх виборців, просто поспілкуйтеся, поговоріть, підтримайте їх, бо вони потребують вашої підтримки, бо ми ж не за партії там стоїмо. Ми стоїмо за наше спільне майбутнє. І тому мусимо бути і готові на переговори з нормальними людьми, і об'єднувати Україну, і бути в цьому постійному спілкуванні.
Хочу, хочу доповнити, ви знаєте, молодь, я багато спілкуюся в даний час, діти, які були ще два тижні назад, дійсно вони дітьми, вони пройшли цим духом Майдану, цього боротьби за майбутнє, вони стали дорослішими на десять-п'ятнадцять років. Я завжди їм кажу, ви будете через десять-п'ятнадцять років керувати країною. Бачите, ви сьогодні зрозуміли, що таке боротьба. Ви сьогодні стали вже дорослішими. Настільки я побачив дійсно в їх очах бажання перемогти, бажання дійсно досягти того рівня, який, в якої, який є дійсно європейські країни.
І знаєте, і знаєте,
Це приємно працювати, приємно допомагати.
і що теж дуже цікаво, от ми пам'ятаємо, я пам'ятаю студентську революцію вісімдесят дев'ятого року і працював тоді журналістом, теж не вилазив з того студентського майдану, постійно знімав, спілкувався, і мене зараз запитують, а там є якісь лідери, з якими можна було б вести переговори? Чи в них взагалі немає лідерів? Так от я хочу так сказати, що серед цієї молоді таких явних харизматичних е, лідерів, щоб хтось один начальник, немає. Вони інакше діють. Але рівень суспільної свідомості взагалі серед них всіх, рівень того, як має функціонувати країна, набагато більший, ніж був тоді серед нас, молодих людей. Тому що кожен з них вже є таким потенційним лідером. І це надихає на те, що ми от будуємо це нормальне суспільство, де на, на якусь одну людину сподіваються, а всі разом сподіваються на себе, і це сподівання об'єднує всіх людей.
Будемо сказати, вони е, перейшли Вони комунікабельші, вони мудріші, вони знають декілька мов, вони бували за кордоном, вони бачили, як живуть їхні ровесники. Звичайно, вони хочуть досягнути хоча б того рівня. І вони настільки скоро можуть мобілізуватися, наскільки скоро організуватися, що, я думаю, питання в лідерів може дуже скоро виникнути. Але це е, в найближчому майбутньому.
Ну, але тим не менше, ЗМІ багато пишуть, і я там відчуваю, людина, яка там ходить, теж була на Майданах, що ступінь радикалізації людей, які там знаходяться, є значно вищим, ніж дві тисячі четвертого року.
Да.
Це правда, тому що в дві тисячі четвертому році було сподівання на те, що прийде ось новий президент законообраний, який є патріотом, є українцем, і раптом все налагодиться. Бо ми всі вийшли з цієї патерналістської радянської системи. А після всіх цих розчарувань ми ж думали, що люди взагалі не піднімуться, тому що люди взагалі вважали себе обдуреними, вважали себе, і вони піднялися вже зовсім з іншими настроями. Вони не від когось щось очікують, вони покладаються на себе. Вони отак стоять в цих колонах, рука до руки, плече до плеча, і кожен розуміє, що він є частинкою цього великого ланцюга, який має цю країну змінити. Розумієте, це, це абсолютно різні настрої. Це, це не можна порівняти навіть з тим, що було.
Ви знаєте,
Тому я думаю, що зараз такий найбільш доленосний час в історії країни. І те, що сьогодні впав пам'ятник Леніну, я написав статус.
Про це зараз поговоримо після реклами, не, не, не будемо зараз обговорювати.
Добре, домовились.
Пане Михайло, щодо радикалізації.
ні, я хочу сказати, я кожен день біля своєї палатки приймальні зустрічаю від двохсот до трьохсот своїх земляків з Тернопільської області. Я хочу сказати, ні один ще не сказав, що він е, до перемоги вступиться з Майдану. Так, вони їздять, міняються, але сказали, тільки перемога, тільки перемога. Яким чином? Якщо пролється кров з однієї сторони, це буде в десятикратному кров на другу сторону. Чого б дуже не хотілося, але якщо хтось думає, що е, може когось одного щось зробити, вистрілити, вбити, і це, е, це наоборот дасть поштовх, що я думаю, тоді вже зупинити не буде нічого.
Ну, не дай, не дай Бог. Ми продовжуємо наш євромарафон.
Не дай Бог це, звичайно.
Вихід є. Зустрінемося після короткої реклами. Дочекайтеся, буде ще цікавіше.
Печія завжди приходить на.